Вітаю, друзі! Ви на каналі три D Farmer. Мене звуть Олексій. Сьогодні буде чергове таке відео повчально-навчальне на тему Fusion, на тему Autodesk Fusion. Сьогодні буду створювати таку цікаву штучку, сподіваюся. Цікаву для вас, ну, для мене. Про всяк випадок скажу. Так, поїхали. Моделька починається з скетча. Створюємо скетч. Так, ще раз зверну увагу на те, що я не буду е, загострювати увагу на тому, що таке скетч, які є інструменти у скетча, бо це вже не перше відео, так би мовити, в серії моїх відео про Fusion. Подивіться, будь ласочка, на каналі їх, буквально в першому відео я докладно розказую про всі елементи інтерфейсу, які я використовую. Тож, поїхали. Починаємо створювати нашу модельку. Так, використовувати я буду інструмент <clears throat> REVOLVE. Тож, погнали. Коротше, малюємо наш ескізик. Лінія. Так, одразу я прикидую, вона в мене буде п'ятнадцять міліметрів. Так, наступна лінія, кут нахилу в мене буде дорівнювати сорок п'ять міліметрів. А, окей. Довжину я не прописую, довжина в мене буде автоматом виставлятись. Так, одразу роблю таку лінію, навколо якої я буду все це викручувати потім, обертати точніше. Так, задаю розмір, бо він мені потрібен. Так, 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 так. У мене там буде п'ять міліметрів. Є таке діло. <clears throat> Наступна лінія буде хай три міліметри. Так, і я лівий, я не хочу робити додаткову, а, стоп. Лінія в мене тут курсивом, ну, не курсивом, а пунктиром, вона нам не потрібна пунктиром, бачите, тобто лінія конструкційна. Мені треба, щоб вона була не конструкційна. А, так, наступну лінію буде якраз таки конструкційна, це нам полегшить в подальшому створення цієї <clears throat> модельки. А, так, використовую наш mirror. Я одразу відіб'ю mirror line, ну, тобто лінію, відносно якої ми будемо все це крутити. От, от. Так, Зараз. Зайве. Є таке діло. Окей. <clears throat> Так, створилась отака штука. І ще одна. Так, знову конструкційно вимкнулась. Треба ще одну лінію. Замикаємо контур. Контур замкнуто. З чим вас і поздравляю. <laughs> Так, наступний інструмент, який я буду використовувати, це буде зсув отакий. Chain Selection. Угу. Не дуже мені він сподобався. Так, з таким от чином. І зазор у мене буде, бачите, від цієї синьої лінії, зазор у мене буде мінус, <clears throat> скільки, скільки поставити. Тут, так як я буду це друкувати, мені треба врахувати можливості, умовно кажучи, мого принтера. Я поставлю мінус нуль три. Нехай буде мінус нуль чотири. Трошки хай люфтить, але так, а ну. Зараз я Chain Selection. Ні. Само. Так, offset. Потім я так, оберу так. О, добре. А, мінус три прописую. Offset у мене вийшов назовні. Гаразд, створилась ще, бачите, така нормальна лінія. Добре, я її трохи продовжу. Ага. Так, прив'язки нема, без прив'язки. Знов таки ж конструкційна лінія пунктирна. Ось так. Зробили, щоб до неї можна прив'язати. Так, інструмент Line в мене вже <clears throat> обрано активний. Я просто доносю сюди, бачите, Fusion одразу вже прив'язався. Це добре. А, так, і тут я вже роблю звичайну лінію, я її просто великою поставлю, бо зараз я розмір цей а, задам. Обрав одну, один point, інший point. Так. <clears throat> шістдесят. Ну, нехай буде шістдесят. Добре, я поставлю довжину лінії тридцять міліметрів. Є таке діло. Гаразд. Так, загальна висота у мене, до речі, яка тут?
Ось я. Це двадцять три. Да, нормально. Так, є така е, штука. Знов таки mirror, line, лінія. Ця лінія. Бачите, вона а, стоїть. Ага, і оце я ж тут подовжу. <clears throat> Так, добре. Є таке діло. Це, до речі, буде, ну, такий сувенірчик, можна сказати. О, мені дуже подобається оцей механізм. Ось так от зробимо. Є. В принципі, бачите, є по результатам у нас два таких незалежних контура один від одного. Обираємо інструмент REVOLVE. Я обираю перший профіль, другий профіль і е, axis, тобто вісь, навколо якої це все буде обертати. Ось так от е, це буде виглядати. Так, такий от млинчик. Пик. Є таке діло. Якщо подивитись а, через Section Analysis, то видно, що це два окремих боді, які не пов'язані між собою. Між ними є отака умовна вісь, тобто оцей великий млинчик, він буде, бублік, да, він буде крутитись навколо оцієї серединки. Добре, все, більше нам нічого не треба. Так, аналіз я вимикаю, і зараз я буду тут писати дещо. <clears throat> Для цього я буду використовувати інструмент EMBOSS. І зараз ви подивитесь, як це все буде виглядати. Добре. Обираю цю поверхню. Права кнопка миші, Create Sketch. Є таке діло. Так. Для того, щоб надпис був вигнутий, ми будемо використовувати наступний механізм. Я спочатку зроблю, а ну навіть без, без початку, я зроблю одразу offset і оберу оцей, оцю кромку. А бачите, Fusion вже запропонував умовний там один міліметр. Ну, нехай, нехай якось, як, нехай буде два міліметри. Так, є таке діло. Так, Finish Sketch. Бачите, в скетчах у нас вже, я так навіть його назову. <clears throat> Щоб було зрозуміло, зрозумілим, що це буде. І знов таки права кнопка миші на цій поверхні. Ага, стоп. До речі, от, от з цим я доволі, ну, не те, щоб довго буксував, але я не міг на початку зрозуміти, чого я ось обрав поверхню, права кнопка миші, а в мене тут нема, не пропонує Fusion нічого в плані того, щоб створити скетч. Чому так? Тому що в мене активний е, скетч, тобто е, його видно, скетч, який називається Path. Для того, щоб можна було створити на тій самій поверхні ще один скетч, мені потрібно просто скрити оцей. Тобто, дивіться вже, як працює, обрав поверхню, права кнопка миші, опа, вже з'явився пункт Create Sketch. Є таке діло. Створюємо скетч. Create, текст. І тут з'явився з'явився отакий от чудовий, да, елемент налаштування. Бачите, type text і text on path. Тобто текст по якомусь там путі, шляху. Добре, і одразу Fusion пропонує нам обрати цей path. Е, активуємо скетч, який називається Path. Називається. От, тобто цей, <clears throat> ця лінія, вона може бути довільною. Якщо я тут намалюю якийсь сплайн, то воно його обере і якось намагатиметься букви там по ньому розставити. Все добре, я обрав путь, по якому це все буде створюватись, і бачите, вже щось почало вирис, вимальовуватись. Вимальовуватись. Так, Fusion молодець, що пропонує останні використані налаштування. Це доволі зручно, насправді, <clears throat> бо часто виходиться, доходить, доводиться робити щось схоже, однаково. Наприклад, там Solid, він постійно, здається, намагається щось по дефолту тулити. Так, робимо, пишемо ось таке, вибачаюся, слово, ну не слово, да, речення таке «ваша думка». Трохи воно все таке величеньке, ну нічого страшного, зараз. Ага, ваша думка, добре. І починаємо трохи підганяти. Ні. Угу. Так, є таке діло. Шрифт доволі такий крупненький вийшов насправді. Не дуже Може, а ну так, зараз. Тобто якось, якогось Т З нема на це все. Тобто я зараз це створюю так, навмицьки. Угу. Так. І підбираємо те, що нам більш-менш буде не те. Так. Ой, що ж я підбираю? Не туди. Ну да. П'ятерочка. А, так, не дуже мені подобається. Хочеться, щоб воно було якось вище. А ну, ага. Не працює. Гаразд. Ліземо в наш скетч, де прописано шлях. Обираємо зсув не два міліметри, а п'ять міліметрів. Ну-ка, дивимось, як зараз буде виглядати Finish Sketch. О, вже цікавіше. Ще піднімемо. Ні, мабуть, мабуть, забагато. Так, дивимось. В принципі, нормально. В принципі, нормально. А, так, от наш топ. Переходимо <clears throat> знов таки скетч, там, де наш текст, Edit Sketch. І зараз ми його трошки модифікуємо. Так, знов таки подвійний клік на е, надпис у цьому. Є таке діло. Так, тут подобається. Е, можна його трохи розсунути, тобто зробити більшу відстань між буквами, між літерами. Пардон. Так, три. Угу. десять. Теж не так сильно. Угу. Так, двадцять. Ну, давай тридцять. Так, вже цікавіше. сорок. Хай буде е, якось так. Спробуємо. Ага. О, так, трохи назад, тридцять п'ять. Ну, схоже, в принципі, на те, що я собі уявляв. Е, є таке діло. Угу. А ну, контрол-С, контрол-В. І зараз зробимо так от. Є таке діло. Бачите, тобто контрол-С, контрол-В на елементі скетчу, потім з'являється можливість його ставити. Да? Я роблю отак. Тобто дублюю по факту оцю надпис, оцей надпис двічі. Гаразд. Є таке діло. Finish Sketch.
Чудово, чудово. Потім, потім, потім переходимо до цього внутрішнього, до цієї основи. Тут також, ага, знов таки ж, піймався на цю штуку, бо в мене активні скетчі. Я сюди маю, права кнопка миші, Create Sketch. Тут все буде, в принципі, так само виглядати. Зсув я зроблю сюди всерединку, в внутрішню частину. І зберігаю. Це в нас буде пас. Називати можна як завгодно, це не проблема. Це не принципово тут. Так, є таке діло. Знов таки вимикаю цей скетчик, права кнопка миші, Create Sketch. І тут також буде у нас е, текст. Е, знов таки ж Fusion підтягнув останні наші налаштування. Я вмикаю Pass два, обираю оце коло. І тут я ставлю вже так, всередину. І тут пишу слово. Сорян. О, так, цікаво. Да, супер. Супер, мені підходить. Ану, двоєчка, ні. п'ять, ні. десять. Ну, ні, мабуть. Ану, двадцять, тридцять. О, нормально. Нормально. Так, лайкосик під відео, хто вже здогадався, в чому сенс цієї штуки. А, так, все у нас готове. Цю сторону, знаю, не буду я її чіплять, чіпати, нормально так. А, так, гаразд. У нас є скетч прутень і скетч ваша думка. <clears throat> Робимо механізм, визиваємо механізм EMBOSS. Так, сподіваюся, я зараз тут нічого не налажаю. Перше, що йому потрібно, бачите, як я вже казав, в попередніх відео в мене є відео про EMBOSS, Sketch Profile, тобто, що ми будемо видавлювати. І другий елемент, який нам треба вибрати, це поверхня, на якій ми будемо це все видавлювати. Глибина в нас два міліметри, мені потрібна глибина два міліметри. А ну, зараз я ще раз спробую, я не впевнений, що, до речі, ембосом вийде це все зробити. Мінус нуль нуль один. Да. Ну, не хоче EMBOSS, маленькі дуже розміри. А, гаразд. А, План Б. Робимо звичайний extrude. Обираємо наш скетч і extrude. Extrude по замовченню, бачите, нам пропонує витягнути це все, але ми не будемо витягувати, ми наоборот його, навпаки, його втягнемо. Мінус, мінус, мінус нуль нуль один. От бачите, а extrude чудово спрацював. Для чого я роблю отаке? Принтер не покаже, точніше не так, принтер, слайсер не зможе надрукувати цю глибину, він просто надрукує це рівнесенько, але я хочу це розмалювати за допомогою A M S, яка є в мене на принтері. Гаразд. І цієї глибини буде достатньо для того, щоб слайсер її побачив і я зміг розмалювати. А, а потім це все надрукується в рівень. Тобто сам цей п'ятак і надпис він буде на столі. Добре, кут в нас є, бачите, з'явився, да? Так, я цей пас приберу, щоб <clears throat> не заважав. Знов таки обираємо потрібні нам елементи іншого скетчу. Знов таки extrude мінус нуль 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 один. Fusion вже брав операцію cut, тобто тут є join і так далі, і так далі. Нас цікавить саме cut. Ось так. Добре, все готово. Переходимо до слайсеру. Використовувати я буду слайсер бамбулячий, ну, тобто Bambu Studio. Зараз там все це спробуємо розмалювати та відправити на друк. А, ну, звісно, перед цим нам треба буде, ну, по-перше, треба частіше зберігати документ, бо тут пише, що воно ще не збере-, не збережено, не збережено. А, read-only в мене тому, що, скоріш за все, скінчилися. Ну, ні, ні, ні. Ні. Так. Ваша думка. Так, збережемо. О, все, це нормально. Все супер. А, наступним чином, що робиться? Тут в нас два боді. А, нам треба їх експортувати одразу два, щоб вони не поштучно були, а, а цілком йшли. Для цього переходимо в меню, експорт, і там вже зберігаємо як звичайний S T L. Так, ваша думка, ви все нормально. Поїхали і показує, де воно буде зберігатися. Все, експорт завершено. Переходимо до слайсера.
Так, в слайсері створюємо новий проект. У мене підтягнуло мінік. Мені потрібен мінік, а мені потрібен звичайний один. Додаємо нашу модельку створену. Ось наш бублік тут. А, наступним чином, наступним кроком, що нам треба? Нам треба її розмалювати. Да, ну, це вже в кого є можливість малювати, добре, в кого нема, ну що ж ти зробиш? Бува, таке треба мати песочку. Або іншу систему, яка може зробити мультиматеріальний або багатокольоровий друк. Тож бачимо, да, що я обрав, о, в мене сам бублік. Це перший пластик, і другий пластик я обрав вже для тексту. Інструмент заповнити. І тут підбираємо ось цим механізмом розумний кут залівки. Це така точність реагування цього інструменту на елементи, які є на моделі. Це я сьогодні піддивився в одному з токсичних чатиків гівку, і мені вона дуже сподобалась. Вирішив, чого б не зробити щось таке українською, бо там воно було написано на іншій, на іншому язикі. Все. Ось така петрушка у нас зробилася. Потім наступний крок, що я роблю, я не хочу, щоб текст був зверху, я хочу, щоб текст друкувався на столі. Тоді його поверхня буде ідеальною. А, так, для цього я просто її беру і перевертаю, перегортаю. На сто вісімдесят градусів. Є таке. Тут вже такі звичайні параметри для друку, нічого тут цікавого не буде. Єдине, що я зроблю положення шва ззаду, да, щоб він був з тієї сторони. І дивимось на те, що в нас буде. Бачите, тобто глибина хоч і є там <clears throat> одна тисячна чи десятитисячна, я вже там не пам'ятаю, що я там наклацав, але слайсер її не бачить. Він одразу друкує все в один шар. Так, ну тут начебто все.
Відправляємо на друк. Бачите, що контури цих бубліків, да, бубліків п'ятаку цей, вони не сходяться один з одним, так як скруглення там, ой, скруглення фаска сорок п'ять градусів, а принтер майже будь-який надрукує це нормально, там ніякого нависання не буде такого страшного, що поведе геометрію. А все, відправляємо на друк. Так, ну що, друзі, друк закінчено. Сама приємна частинка. Робимо отак от. І маємо на руках ось таку штуку. Бачимо, що п'ятак всередині крутиться. І задумка була саме такою. Ось такий коротенький туторіал по створенню всяких різноманітних забавних штуковин за допомогою Fusion триста шістдесят, він же Autodesk Fusion, та вашого три D принтера. Тож підписуйтесь на канал, з вами був Олексій. Діліться цим відео з вашими друзями та знайомими, які цікавляться три D-друком. Тут про три D-друк українською мовою. Пока-пока!